Сполучені Штати Америки становлять значну загрозу для Данії. Принаймні так вважають сорок шість відсотків жителів цієї країни, які взяли участь у опитуванні. Його провели на замовлення видання The Guardian. Окрім того, сімдесят вісім відсотків респондентів сказали, що вони проти продажу Гренландії Сполученим Штатам. сімдесят два відсотки опитаних сказали, що остаточне рішення має бути за Гренландією, а не за Данією. Ну і тим часом Гренландія не продається, і це серйозно. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен. Так він відреагував на слова державного секретаря США. Я нагадаю, що Марко Рубіо оголосив, що зацікавленість президента Дональда Трампа в придбанні острова – це не жарт.
Я був би більше здивований, якби він сказав, що це був жарт. Ми серйозно маємо на увазі, і це також стосується Гренландії, що Гренландія не продається. Інтереси США, викладені Рубіо в інтерв'ю, збігаються з інтересами Данії. Якщо ми зможемо провести предметну дискусію щодо цього, то ми також знайдемо рішення. Суть цієї амбіції полягає в тому, що якби Сполучені Штати просто володіли всім світом, то все було б під контролем. Але цього не станеться, тому ми повинні знайти іншу форму, де ми спільно виконуємо ці завдання. Ларс Льокке Расмуссен, міністр закордонних справ Данії.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт-міжнародник та провідний фахівець Дипломатичної академії України при ем зе ес дві тисячі двадцятого — двадцять третього років. Вітання вам, пане Станіславе, добрий вечір.
Мої вітання.
Отже, про яку загрозу для Данії йде мова, принаймні за словами жителів цієї країни? Тому що зараз позиція дуже різна. Трамп начебто хоче врятувати країну на благо всього світу. Те, що відбувається в Гренландії, або так, як кажуть в Данії, трошки відрізняється. В чому тут основні ризики і хто кому ворог?
Ну, дійсно, зараз, скажімо так, погляди щодо того, як події можуть розвиватися найближчим часом, різняться, і це зрозуміло, тому що поки що немає ясності щодо того, що насправді хоч, хочуть Сполучені Штати Америки, чи вони дійсно хочуть володіти в повній мірі островом Гренландія, чи все ж таки збільшити там свою присутність. А тут, можливо, тут можливими є обидві опції, адже варто розуміти, що для Сполучених Штатів Америки Гренландія може бути важлива як в контексті її викопних ресурсів, а також різного роду промислів, зокрема рибний, або Гренландія важлива саме зі стратегічної точки зору, тобто це надає можливість американцям розмістити більше своїх військових потужностей на острові, щоб контролювати арктичні широти, на які зазіхають Росія, Китай і ще потенційно можуть інші держави це робити. І для, якщо для перший варіант, то, звичайно, Сполучені Штати Америки хотіли би володіти таким островом, який має дійсно великі багатства на різного роду ресурси, метали, нафту, газ і тому подібне. І це дало б можливість американському бізнесу процвітати, плюс витіснити звідти Китай, який в тому чи іншому варіанті вже нарощує свою присутність на, на острові і також хотів би використовувати ще більше його багатств собі на користь. Але якщо ми беремо саме уже другий варіант зі стратегічної точки зору, то тут не обов'язково Сполученим Штатам володіти островом, а тут можна буде підписати певні угоди, щоб мати ті чи інші можливості військової присутності, принаймні більшої, аніж вона є зараз. І саме тому зараз, мабуть, в такому контексті трактують члени Північно-Атлантичного альянсу, адже, як відомо, наразі, що члени НАТО планують запропонувати президенту США Дональду Трампу спільне розширення оборонного потенціалу в Арктиці для зменшення напруженості навколо острова Гренландія. І, можливо, це буде вихід з ситуації, і тоді всі спекуляції щодо того, чи буде якась військова інтервенція американців на острів, чи не буде, відпаде. Я не передбачаю, що Сполучені Штати планують якусь зробити військову агресію, тим паче, що Данія, яка володіє цим островом, це країна-член Альянсу, це союзник, це партнер, і, відповідно, це значно би змінило би ту конфігурацію сили, яка має місце серед членів Альянсу, і, вочевидь, породило би вкрай негативні наслідки. Чим, звичайно, могла би скористатися Російська Федерація як мінімум на пропагандистському рівні, а як максимум намагалася би нав'язати свій порядок денний на, в, в, в сучасній геополітиці, враховуючи те, що вона могла б завжди вказати на те, що, от дивіться, якщо Сполучені Штати дозволяють собі якісь військові операції за межами їх національної, їхньої національної території, то чому Росія не може цього робити? І це також дуже велика загроза такого розвитку подій. Тому, на мій погляд, було б резонно все ж таки між союзниками домовлятися, якщо потрібно якісь укласти додаткові угоди, це теж непоганий варіант. Ну, а, але також ми повинні, я хотів би підкреслити, що, що ми повинні розуміти і те, що такі питання потрібно вирішувати на найбільш, на найвищому рівні, тобто це повинно бути звернення і до короля Данії, Фредеріка Десятого, який, власне, є правителем і Данії, і Гренландії, керує всіма процесами в державі. Тож, я думаю, що Так, так, такий мав би бути діалог між Трампом та датським монархом. Хоча тут варто підкреслити, що на початку року король Данії змінив королівський герб, зробивши більш помітними зображення символів Гренландії та Фарерських островів, і що розцінюється як своєрідний сигнал з боку короля, що його не цікавить, щоб Гренландія перейшла під контроль Сполучених Штатів Америки. А отже, це також е, може означати, що краще досягти якоїсь окремої угоди або е, певних договорів, е, в, наприклад, щодо збільшення військової присутності е, американської або країн-членів Альянсу під, під егідою блоку, і таким чином е, разом виступати проти потенційної агресії Російської Федерації та Китайської Народної Республіки, Республіки в регіоні Арктики.
О, до речі, цікаво, ви сказали, пане Станіславе, згадуючи ту історію, що зараз НАТО готує, ну, начебто неформально пропозицію Трампу, натомість того, щоб він відмовився від боротьби за Гренландію, або загалом про такий великий вплив на цю країну, або загалом на ситуацію в регіоні. Але в чому тут основне побоювання? Чому Трамп може бути небезпекою? Чому зараз всі країни-члени Альянсу мають робити так, щоб Трамп не робив певних дій? Тобто, чому сьогодні цей регіон став настільки цікавим для Сполучених Штатів? В чому тут основний вплив?
Ну, знову ж таки, це і ресурси, якщо ми беремо чисто як острів, як за своїми показниками, так і його е, геостратегічне місце розташування. І мені здається, саме другий варіант є більш поки що важливим для е, Дональда Трампа, щоб, власне, витіснити Росію і Китай з Заполяр'я, ну, принаймні таку дуже зростаючу їхню присутність. Я хочу, хотів би зазначити, що це і транспортні артерії, які відкриваються, можуть відкритися незабаром після наслідків глобального потепління, і також ресурси, які знаходяться під шельфом Північного Льодовитого океану. І бачимо, що Росія відправляє свої військові флоти, свої льодоколи, зміцнює воєнно-морські бази в Арктиці. Західні країни відстають в цьому сенсі, і, можливо, Дональд Трамп хотів би показати, що Сполучені Штати Америки можуть відстояти регіон Заполяр'я і, скажімо так, зробити його більш, скажімо так, закріпленим саме за західним світом, за НАТО, за Америкою. Тому я думаю, що ми й бачимо такі от меседжі від нього і щодо Гренландії, і щодо Канади, до речі, тому що і вона так само може надати можливість більшої присутності американських військ в регіоні за полярним колом, і таким чином потісняти звідти таких гравців, як Росію, Китай чи будь-яких інших. А щодо побоювань, чи буде військова інтервенція, знову ж таки, я поки що не передбачаю цього. Це було був би вкрай небезпечний сценарій і для самих Сполучених Штатів, тому що тоді би Вашингтон опинився під різного роду дипломатичним тиском з боку країн західного світу і не лише. Це було би скликання Радбезу ООН, на цьому вигравала би, звісно, Росія, Китай і деякі інші держави, і фактично це призвело би, ну, могло би призвести принаймні до своєрідної дипломатичної ізоляції Сполучених Штатів, коли тим паче міг би здійснитися напад на країну, яка не провокувала США, тим паче країну-союзницю Америки. Тому я думаю, що тут будуть зараз жваві дискусії і будуть намагання, перш за все, у команди Трампа переконати, щоб цього не робити, а намагатися все ж таки домовитися про якісь договори, які би дійсно лягли в основу більш міцних зв'язків серед країн-членів Альянсу.
Дякую.
Зокрема, якраз таки говориться про регіон Арктики.
Дякую дуже. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт-міжнародник, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам.